Що краще обрати? Акумулятор з AliExpress або акумулятор від LogicPower? Давайте поміркуємо. Акумулятор з AliExpress. Якщо ви його придбали, ви не маєте на нього, по суті, ні гарантії, ні сервісу, ні гарантії того, що там всередині буде те, що ви замовляли. Наприклад, його ємність може не відповідати дійсності, що достатньо часто і трапляється. В акумуляторах LogicPower ви отримуєте п'ятирічну гарантію по всій території України. Якщо з ним щось трапляється протягом гарантійного терміну, компанія LogicPower вам його відновить, якщо ви дотримувались умов експлуатації акумулятора. Крім того, всі акумулятори від LogicPower проходять контроль як матеріалів, з яких він збирається, так і вихідний контроль вже готової продукції. Тобто, отримуючи акумулятор літієвий від LogicPower, ви отримуєте вже робочий готовий виріб.
Tryna get in my head like when I turn my head.